Добрий день. Сьогодні у нас 2 липня 2025 року. Приступаємо до третього етапу обрізки черешні в схемі формування KGB. Схему формування KGB я вибрав, тому що вона мені більше всього подобається, тому що вона компактна. Тут і дозволяє під час циклічної обрізки міняти сорти. От. Це у нас черешня Ріта. Тут у нас вон була щепа, здається, Фольфер. Це у нас щепа, здається, Німба. От. У 23-му році це був прутик. Був сформований, був обрізаний, він видав 5 чи 6 товстих пагонів. От. І я провтикав 24 рік, що я їх не обрізав. І обрізав я їх тільки цією весною. От. І вони дали вже там більше метра приросту. Тому моя зараз задача буде обрізати на висоті десь приблизно сантиметрів 80. Зараз я думаю, що ми зробимо перший крок, обріжемо трошки вище, після того підрівняємо. Суть цієї операції в тому, щоб після обрізки от тут позакладалися скрізь плодові бруньки. І якщо ми їх виведемо в одну висоту, то буде шанс на те, що і калібр кожного лідера, я маю на увазі калібр, товщина, буде приблизно однаковий, щоб не було такого сильного дисонансу, щоб якийсь із лідерів не перебирав на себе всю силу росту. Це у нас легенда Млієва була цей рік така собі, пару сигналочок. Ну, черешня як черешня, особливого захвату я від неї не маю. От. Але є шанс перещепити на щось інше. Скоріш за все, мені потрібен буде технічний сорт типу дрогани жовтої. Це спогади дитинства. І останнє це у нас черешенька Royal Helen. От тут десь була в неї Сигналочка. Вон вона є. Судячи по терміну дозрівання, дуже схоже, що це Юрал Гелен. І сюди ми вчепили Регіну. От. От це була ця щепа. Зараз наша задача це все буде підрівняти під один калібр. Ну що, зробимо паузу, а я почну працювати. Після того покажу, що в мене вийшло.